Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас. Одинадцятий крок віри від апостола Петра – це вільний вхід до вічного царства Господа, бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Можна все життя бути віруючим і так і не розібратися в цих одинадцяти кроках, але є люди, яким відкрито вільний вхід до Царства Божого. Це люди віри, які йдуть туди не самі, але ведуть за собою паству, проповідують, рятують цей світ Євангелієм Ісуса Христа, стверджують нас в істині. Якщо подивитися на життя людей Божих, вони не соромилися заявляти про свою віру в Бога Ісуса Христа, йшли проти течії, проти цього світу, були вірними до кінця, незважаючи на те, що всі навколо були проти них і Бога. Мойсей, бачачи несправедливість, навіть убив людину, відмовився називатися сином дочки фараонової і вважав за краще страждати з народом Божим. Ісус Навин, коли мільйони з народу Божого злякалися увійти в землю обіцяну, він не повстав проти Слова Божого і сказав перед усім народом: «Не бійтеся, з нами Господь». Давид ще юнаком вийшов проти триметрового велетня Голіафа, який зневажав Бога, і коли все Ізраїлеве військо було в страху, Давид вразив Голіафа, відстоюючи ім'я Господа. Пророк Ілля жив у час, коли переслідували і вбивали справжніх пророків. Цар та народ поклонялися богам Ваалу та Астарті. Пророк Ілля вийшов один проти вісімсот п'ятдесяти лжепророків і вразив їх. Під загрозою смерті він зберіг віру та призначення, довірені Богом. Апостоли проявили твердість і відвагу у служінні Богу і церкві, віддаючи життя за Христа та Євангеліє, здійснюючи покликання та зберігаючи віру.